Всіх вітаю на каналі PlayDoc, канал по відеонагляду. Мене звати Андрій. Хто зі мною не знайомий особисто і бажає дізнатися про мене більше як про продавця, то, будь ласка, можете глянути відео ось тут на спливашку натиснувши. Камеру сьогодні будемо розглядати саме восьмимегапіксельну заявлену. Ось за тисячу двісті і IMOU Dual десятимегапіксельна за приблизно там три шістсот, три сімсот, ось така ціна. Кого цікавить ціна актуальна на час вашого перегляду, будь ласка, по ку ар-коду можете перейти в чат, написати цікавить ось це, скільки коштує. Напишу. Або зайдіть на посилання O L X моєї сторінки, зайдіть в всі мої оголошення і подивіться цінники. А, чому ви, за що ви переплачуєте? Ну, по-перше, тут е, аналітика набагато краще. Так, вона в більшій мірі є платною, але є і безкоштовна. Є і безкоштовна, і в принципі, якщо ви за підписку платити не хочете, хоча тут, я вам скажу, за підписку є за що платити. Ось це як ви YouTube дивитесь, наприклад, да, щоб не дивитися рекламу дебільну, то вам потрібно буде там приблизно сто гривень в місяць платити. Так і тут. В кожних камер, в усіх камер є якісь підписки, а, крім преміум камер відеоспостереження, тому що там вже закладаються всі а, функції в ціну самої камери. Ось тут же максимально випускають в бюджеті, щоб знизити ціну, і певні функції включають в підписку. А, тому глянемо по факту на зображення ось цієї і ось цієї. Відразу можу вам сказати, хто не тримав їх в руках, то тут пластик, розуміємо, А Б С, але він більш такий тоненький. Голова, якщо пошевелити, ми бачимо, є хід. Ось по а, самому руху. Тут стоїть моторчик всередині, він а, крутить голову на пластикових шестеренках. Ось, але вони якісні, вони не відламуються. Я маю досвід з даними камерами вже близько чотирьох років, саме з даними камерами. І ніхто мені не поскаржився, і я їми користуюся самостійно, ніхто не поскаржився, що там десь зуби повилітали чи ще щось. Ні, такого не буває. Такого не буває. Може там бути а, щось окремо, ось це все ж таки техніка, і може бути брак, навіть айфони попадаються браковані, тут же ж, ну, техніка є техніка. Але це все якби зі мною вирішується, або я вам ремонтую її, якщо це сервісна гарантія, якщо це там ви виявили якусь несправність протягом двох тижнів, то я вам просто поміняю її на нову. Все.
Без питань стосовно цього. По IMOU тут аналітика, якщо ви її купуєте, набагато краща. Також без підписки тут буде працювати, обмежено буде працювати. Детекція по людині, детекція по автомобілю, Smart Color є, Smart Full Color, нічна зйомка. Тут п'ятимегапіксельні два п'ятимегапіксельних об'єктиви. Вона менше замітна, тут кращі світодіоди, ну бачите навіть тут, да? Світодіодів ну, дуже багато. А тут світодіодів по факту два білих і один І К. Тут два білих і два І К зверху. Вони набагато краще, світять набагато краще, ніж тут. Тому, ну, якби ціна така. Тут Wi-Fi дістає набагато далі. Тут по факту в цих камер, в усіх, я не хочу сказати, що саме в цій, в усіх камер по бюджету, а, та який там бюджет, просто брендових камер. В усіх брендових камер лише одна активна антена. Друга зроблена, зроблена лише для того, щоб виглядала симетрично. По факту одна антена і все. Тут дві антени плюс додатково технології для того, щоб а, боротися з, як би сказати, з перешкодами на шляху до камери, тобто там дерева і так далі, стіни. Тобто тут сигнал набагато краще, тут сигнал близько двадцяти п'яти метрів може діставати, а ця буде діставати там до десяти метрів. Тому і ціна в рази, в рази краща, більша. Що можу ще сказати? А що тут говорити? Давайте глянемо і побачимо. Ну що, розпакував я IMOU вам показати. І давайте глянемо. Народна камера на дві голови. Одна поворотна, одна неповоротна. восьмимегапіксельна. Ось за тридцять доларів. І камера за три шістсот, три сімсот. Можна, звичайно, говорити в доларах, але вже хай буде так. А, дивимось. Ось камера на десять мегапікселів. Да? Ми бачимо все-таки її розміри в порівнянні з цією. Ну, чудно навіть, як вона дребезжить. тисяча двісті. І три шістсот, три сімсот до чотирьох тисяч, десятимегапіксельна двоголова. Давайте подивимося. Ну, вона важка. Вона важка, я вам зараз спеціально її ще й на а, ваги кину, поглянемо, скільки вона важить. Що плюс? Тим, що тут є можливість поміняти кут нахилу. Ось, не потрібно нічого, як на цьому варіанті, підкладати сюди під кронштейн, ось, для того, щоб піймати кут нахилу. Просто змонтували, повернули, виставили, як вам потрібно, і на цьому все.
Голова поворотна тут дуже плавно ходить. Дуже плавно ходить. Не чутно, щоб десь цеплялися проводки всередині в каналі між двома головами. Тут же туго, більш туго. І при повороті, ну, чутно, що проводки десь обходять по каналу, тут канал іде, і чутно, що вони ходять по каналу туди-сюди. Але це, в принципі, не впливає на її роботу. Знову ж, камера коштує в три рази дешевше. В кого є кошти по бюджету взяти тисячу двісті, ну, до півтори тисячі гривень, ось ваше рішення. В кого є а, бюджет побільше, звичайно, рекомендую безперечно брати ось цей варіант. Він, ну, якби, берете в руку, якість є якість. Пластик тут просто в три рази кращий. Голова, чувствується, що вона важка. Тут одна голова буде важити, да, більше, ніж вся ця камера разом взята. Ну і що тут говорити? Wi-Fi тут чудовий, все чудово. По додатку, додаток тут україномовний, є російська, англійська і так далі. Інструкція є на всіх мовах, в тому ж і є українська. Коробка тут з пломбами йде, з усім, що потрібно. Фірма є фірма. Але знову ж ціна. Вибираємо по своєму бюджету. Не можу сказати, що це погано. Класна камера в своїй ціні. Це класна камера в своїй ціні. В кого який є бюджет, таку і вибирає. Тепер перейдемо до зображення.
Ну що, давайте глянемо, як вона працює. Наша камерка IMOU. Дивіться, навіть в такому вигляді вона стежить і показує вам картинку. Тобто ви ще не відкривали камеру. Ось, а вона вам вже в попередньому перегляді показує все. Давайте глянемо відразу ось вам, щоб було видно те, що і мені зараз видно з телефона, яка якість в однієї і в іншої. Вітер на вулиці, тому вибачайте, якщо буде трішки задувати в мікрофон. А, ось так буде відображатись у вас iCSee. Ось тут ви не поглянете, якщо хтось там йде, необхідно відкрити камеру. Відкриваємо камеру і ось вам зображення. Давайте поставимо U H D. Ось U H D стоїть, бачимо, так? І ось зображення з Cruiser камери від IMOU. Ось, тут зроблено картинка в картинці, тобто не поділений екран на два, що вже більш зручно. Вам необхідно там подивитися, що робиться на одній камері. Ви раз натиснули, бачите, миттєво. Переходить на іншу камеру. Натиснули повернутися, все, ну, класно. Такого в iCSee немає. Але зауважте, що в принципі без збільшення картинки, без збільшення, ось так, о, вони практично однакові на погляд. Да, там більш насичені кольори все ж таки в Cruiser Dual десятимегапіксельний, але не забуваємо, що тут по факту на плюс два мегапікселя на кожному а, об'єктиві більше. Ось, ну і самі сенсори тут а, більш якісніші. А тепер давайте глянемо все ж таки, як вона сприймає на початку саме iCSee глянемо, де вона ловить людину, яка в неї чіткість. Виходимо. Ось, моментально ви бачите, пуш вилетіло з однієї іншої, тобто працюють вони по детекції, що одна, що інша. А, в принципі, плюс-мінус однаково. Ось, тепер давайте глянемо. Ось, пішов квадратик і собачка підбігла. Зараз побачимо, як вона буде на собачку реагувати. Ось тут вона вже губить людину, ну все, загубила. А, це приблизно двадцять метрів. Подивимось. Людину побачила. І дивимося, як вона нас веде, де вона загубить. Ну, тобто людину вона прийняла десь на п'ятнадцяти-двадцяти метрах плюс-мінус. Давайте пройдемо. Ну, бачимо, більш-менш плавна картинка, да, передьоргує на саме моторчику. Собака побігла дивитися, де я. Піймала навіть собаку. Ну, собака не маленька, бачимо, да? Сприймає все-таки собаку. Повертаємось назад і дивимось. Ось, знову вона поймала. Ну, тобто, якби за свою ціну, дуже навіть непогано. Давайте глянемо, станемо навпроти. Метрів вісім точно є. І збільшимо картинку. Ось така картинка. Тобто загальний план, в принципі, якісний. Якщо збільшувати, то зрозуміло, тут та кількість мегапікселів менша і якість буде вже не та. Давайте глянемо на IMOU Dual. Так, ось ми. Так, це поворотна саме. Розвертаємо її на весь екран. А, так. Можемо кудись? Так, можемо. І дивимося саме на ось цій картинці. Так. Ну, тут якби зображення краще, да?
Зображення краще. І давайте дивитися, де вона мене загубить. Поїхали. А, так, а ручки вже то примерзають, ну ми швиденько. Ось так. Веде, веде, веде. Ну вона далі. Звичайно, вона веде нас далі. Ось веде, уже півсилуета, вона ще веде, поворачується. О, так, і десь тут приблизно вона нас, як я розумію, зараз воно постою, розвернеться чи ні? Ну тут уже багато, тут уже метрів під п'ятдесят. Камера достигла ліміту обертання, я зрозумів. Все, тобто вона нас вже загубила. І все. Ну, далеко веде. Веде вона нас далеко. Так, давайте зайдемо до сусіда. А, так, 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 так. Ого, ого. Ну тут метрів тридцять. Тобто, як вказано тридцять метрів, так тридцять метрів вона і сприймає нас. Ось така, ось така картинка. Тому вам вирішувати, наскільки вам якість зображення підходить. Ну що, тепер перейдемо далі вже в будинок та зробимо висновки.
На цьому відео ми можемо наглядно побачити, наскільки якісніше стоять сенсори в камерах IMOU та більш світлочутливі в порівнянні до камер бюджетного класу. IMOU працює ще в кольоровій картинці, тим часом бюджетний клас вже працює на І К світодіодах.
Ну що, подивилися ми з вами, як вони працюють, надав я вам інформацію, чим вони відрізняються. Інформація не повна, дуже багато я всього пропустив. Тому, якщо у вас залишилися відкриті питання, то, будь ласка, задавайте в описі, в коментарях під відео, або можете напряму писати мені на Viber, телефонувати. Контакти я залишаю в описі. Будь ласка, звертайтеся. Чим зможу, тим допоможу. Ось, по камерам говорити, що це гівно, це клас, ні. Ні в якому разі, тому що для своєї ціни це топ-варіант. Ось, в кого немає дев'яносто доларів купити IMOU Dual на десять мегапікселів, в нього є лише там в бюджеті тридцять доларів, який він може вкласти в відеоспостереження. Це класний варіант. Да, є певні нюанси, але ж не забуваємо знову ціна. Ціна тридцять доларів. Це все відразу закриває. Картинка в день без збільшення.
Класна, практично нічим не відрізняється від Dual десяти мегапікселів. Не забуваємо, п'ять плюс п'ять і по факту три плюс три. Ось. чотири плюс чотири чистих даних від даних брендів нема. п'ять плюс п'ять чистих від даних брендів нема. Тому не ведіться на маркетинг. Ось так. Що є, то є. Те вам і говорю. Щоб ви правильно зробили а, свій вибір, а у мене від цього рейтинг не падав. Тому по камерам. Нічна зйомка непогана, що тут, що тут, за свою ціну. В день також. По функціоналу непогано, що тут, що тут. По самому додатку iCSee топчик серед китайських брендованих камер. Що б там хто не говорив. Ось, все-таки ікс ем ай є ікс ем ай. Їх можна підв'язати спокійно під Wi-Fi відеореєстратори, вони в мене є в наявності. Хто бажає собі придбати камер там три і більше, ось, від трьох і більше, є сенс купити Wi-Fi відеореєстратор. А, по IMOU, а, що можу сказати, аналітика тут класна, але вона платна. А те, що є безкоштовно, ну якби можна ним користуватися. Якщо ви не хочете додатково переплачувати приблизно там двісті гривень в місяць за хмарне сховище там, на три дні плюс е, аналітику, яка надає IMOU, це все можна глянути в додатку, можете завантажити, подивитися. Ось, можливо, в подальшому відео зніму окремо. Тому, якщо навіть ви а, все-таки а, не хочете і а, брати брендовані камери, але при цьому у вас бюджет менший, ніж там дев'яносто доларів, щоб взяти гарну а, крузер на десять мегапікселів, то візьміть собі, розгляньте варіант одноголовий. Тому що двоголові, чомусь люди так в нас взяли, що це якась панацея від всього. Двоголова — це топчик, от я візьму, я отак поставлю все. Ні. В більшості об'єктів, в більшості об'єктів достатньо навіть просто а, стаціонарних камер циліндричних, ось, або пуля, як ще називають, і все. І цих з головою достатньо. Ви можете взяти ось такі дві за ціною одної двоголової, поставити їх в різних місцях і тим самим більше захватити саме корисної території, де вам дійсно необхідно нагляд. Не за там кущами, які стоять десь, а дійсно поставити там, де воно все буде дивитися так, як вам потрібно. Ось. Тому дивіться, такий дев'яносто варіант. Ось такий вже буде приблизно
десь п'ятдесят п'ять доларів. Ось, і такий варіант буде коштувати там сорок доларів, сорок-п'ятдесят доларів, в залежності від кількості мегапікселів на е, об'єктиві, який буде вам відображати картинку. Це простими словами. Тому варіанти є, варіанти вони є різні. Якщо ви не хочете е, дивитися там інформацію, листати, шукати, аналізувати, просто подзвоніть або напишіть, підберемо те, що вам потрібно. На цьому все. Дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, буде багато чого в подальшому. Бережіть себе, будьте здорові!